What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? Early in the morning.
Вогонь, вода та мідні труби, якою зі стежок крокуватиме гравець у Дизонорді, залежить лише від нього. Ви можете гасити зустрічних лиходіїв направо та наліво і приректи місто Дануол на епідемію пацючої чуми. Або ж непомітно та винахідливо різатимете поганцям горлянки і змиритеся, що купа розбещених аристократів ще довго топтатиме червоні хідники. Забавка хоча й належить до першоосібних хованок, одначе щохвилини штовхає несправедливо запротореного за ґрати найманця Корво на необдумані вчинки. А коли дають змогу зупиняти час та вселятися в тіла перехожих, стріху зриває разом з палями. Нас тоді коцюбою не витягнути з цього паровар'ятівського світу, де китобоїв вважають героями нації, а солдат з вибухівкою кидається на чаклуна з ордою пацюків. Першим доволі їстівним млинцем від Аркані Студіос у такому сетинзі став другий Байошок. Але цього разу французи встановили планицю набагато вище. Зацінили пісеньку, яка лунала на початку цього випуску? Її ще дануолівські вартові частенько мугикають. Так от, головна музична тема Dishonored – справжнісінький плагіат. Німецькі панки з гурту Сопілот взяли стару британську пісню і трішки змінили у ній слова та аранжування. В оригіналі замість китобоя знайомці знущалися із захмеленого матроса. Колись ритмічна композиція не лише розважала ірландських корабельників, а й допомагала синхронізувати їхню монотонну роботу. Втім, у нас язик не повернеться вилаяти німецьких музик та французьких ігрозодчих, адже за минулі півстоліття Drunken Sailor не співав лише лінивий.
Way hey, and up she rises. Way hey, and up she rises. Way hey, and up she rises early in the morning.
Oh, put me in a long bow until it's over. Put me in a long bow until it's over. Put me in a long bow until it's over.
Early in the morning.
What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning?
Що ж поробиш, вигадати нову мелодію не всяк зможе, а озвучити забавку ще й не кожен захоче. Коли твоя пика постійно миготить у кіно та серіалах, тебе будь-яка собака на вулиці впізнає. Якщо ж голос лунає з вуст якогось ігрогероя, достоту не кожен геймер впізнає, що це балакає
Oh, my dear princess about their granny. Have you seen my little birdie?
Сюзен Сарандон, Хлоя Моріц
I'll cover my eyes and you hide. When you're acting, you can.
Talking about the overseers.
чи Ліна Гіді.
Do you think you could protect him?
Остання з панянок у знеславленому озвучила Калісту, а на додачу пригостила смачнющими жаб'ячими кінцівками якогось із художників-французів. Принаймні ми на це сподіваємося, адже серед багатьох картин висить на стінці і її портрет в образі мама з кінострічки Дред три Д. Не лишається жодних сумнівів через характерні шрами та наркобаронське татуювання. Іншу стрічку про похмуре майбуття під назвою «Еквілібріум» зняли за мотивами утопічного роману Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Відомий фантаст назвав своє творіння температурою, за якою папір спалахує червоним полум'ям. Так вже повелося, що на знак пошани її згадують у кожній паровар'ятівській чи кібервар'ятівській грі. Уперше двері відмикалися числом чотириста п'ятдесят один майже двадцять років тому у забавці System Shock. А серед свіжих хітів варто згадати Bioshock та Human Revolution.
Oh, four, five, one. Ha ha!
Свого часу чотириста п'ятдесят перша великодка засвітилася у першому Deus Ex, найвідомішому проєкті ігродизайнера Гарві Сміта.
We knew games that
І ось дванадцять років по тому головний творець Dishonored запаролив схованку тією ж комбінацією. А на додачу дотепний американець пригадав, як вісім років тому допомагав робити третього Тіфа. У затопленому кварталі гравець стане свідком тренування юного найманця.
Next trial, you must move unseen. Stay in shadow and avoid the light.
Але настанови старшини слово в слово співпадають зі злодійським інструктажем.
You must learn how to move unseen. Stay in the shadows. Avoid the light.
I only deal with design direction.
Взяв приклад зі свого колеги і працьовитий болгарин Віктор Антонов, автор напіврозпадного Сіті сімнадцять. Ну не можемо ж ми без великодок про другий Half-Life. Тепер усі збагнули, завдяки чиїм потугам у кожному епізоді серії гравцям зустрічалася закохана парочка. Антонов свої традиції не зрадив і сховав коханців у каналізації вікторіано-лондонського Дануола. Загалом автори запозичили багацько вдалих ідей з напіврозпаду. Довгані скидаються на страйдерів, а друзяка Корво говірки настільки ж, як професор Фрімен. Розбірки місцевих бандюків взагалі нагадують Mortal Kombatівські фаталіті.
А на додачу винахідник П'єро на стіні у своїй майстерні чорною фарбою намалював логотип портала і пояснив у записці, мовляв, ці двері в нікуди поки що не працюють. Кепсько трохи, а то нас на верхівку мосту Колдуїн могло закинути. Не дерлися б і на дурняк таємну ачівку отримали. Загалом їх тут чимало, та відкриються вони лише шаленим вигадникам, які ризикнуть осідлати довганя і спробують перевтілитися в окуня чи пацюка. А від досягнення довгий шлях донизу у додатку Dunwall City Trials у вас перехопить дух, немов під час асасинкридівського стрибка віри. Також забавку вподобають ті, хто не оминає нагоди заглянути у замкову шпарину. Втім, шпигуватиме не лише альтер-его. Скажімо, біля ванної кімнати на гарячому можна впіймати винахідника П'єро.
I know it looks... I was inventing a new kind of lock.
Вам же цікаво, кого він пантрував? А давайте трохи наполохаємо Калісту.
Can't you see I'm about to bathe?
Як відмовитися від того, щоб стрибнути до неї у воду?
If you don't mind, obviously I'd like to be alone.
Але краще йдіть геть, бо дізнаєтеся страшну таємницю.
Corvo.
Дівка лежить у ванні одягненою. Наш месник також ніколи не знімає свого обладунка, але дочка покійної імператриці Емілі бачила його справжнє обличчя. Наприкінці гри у генделику ви знайдете намальований нею портрет Корво. Це якщо дотоді не поставите все місто на вуха своїми витівками. Інакше протагоніст стовбичитиме посеред руїн з мечем у руці. Рівень хаосу неабияк впливає на ваші пригоди. Коли в тенетах з'явилися перші летсплеї, ватага ютубівців здивувалася раптовій появі дитячої кімнати, адже більшість жила історією, яка лишає це приміщення поза кадром. Та повернімося до нашої листівки. Зауважте, дівчинка назвала найманця татусем. Отже, нашого охоронця з імператрицею Джесамін поєднували не лише робочі стосунки. Гірку правду ми почуємо від одного з братів Пендлтонів перед його сконом.
What could I offer you anyway? You want money? Well, I'm broke. Women, maybe? Everyone knows you were screwing the Empress.
Не переймайтеся, зі своєю коханою батько-одинак ще на цьому світі воз'єднається. Точніше, з найважливішим, що вона лишила по собі.
With this heart, you will hear many secrets.
Why am I so cold?
У якій ще забавці зброя розповідала герою про справжню сутність персонажів? Звісно, прямим текстом ніхто не каже гравцю, що це серце раніше билося в грудях імператриці. Та чому ж воно балакає тим самим голосом і робить недвозначні натяки?
We have both been here before. How I misplaced my trust. Am I meant to forgive this man for what he did?
Is that you? No, no, no.
Dead, dead, dead.
Цю бабусю радимо не ображати та обходити десятою дорогою. Якщо порішити стареньку, вона розсиплеться на зграю пацюків і вам буде непереливки. Не варто бруднити рук, адже до них вже так давно не потрапляли бойовики, де можна пощадити всіх. Справді, забавка проходиться без жодного вбивства. Оминайте, присипляйте, катуйте та не лишайте на хаб життя. Після нещодавнього масового розстрілу підлітків у заокеанській школі нам є що показати психологам-психопатам, котрі звикли кидати камені в бік ігрової індустрії. І нарешті це не скручена дуля, а гра, яка вчить цінувати життя.